Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 28 серпня 2024 року по всіх знаках зодіака Овни. Для Овнів випадає колісниця. Досить таки активний день. Багато поїздок, можливі подорожі, відрядження. Взагалі, якщо в когось і немає таких поїздок, просто день, на якому ви сидіти на місці не будете, ви постійно будете в русі, будете активні, будете просуватися вперед. Карта вам дасть успіх досягнення цілей. Ви проявите себе як лідер, вдача на вашій стороні, і будь-які ваші заслуги, вони будуть визнані. Ви проявите себе гарно та успішно. Гарне здоров'я, успіх у всіх ділових поїздках, важливі переїзди, якщо в когось є, теж матимете успіх. Але пам'ятайте, у всьому має бути чіткий план, від якого не варто відступати. Відступаючи від плану, який ви перед собою ставите, ви можете відчувати якісь сумніви і вагання, куди рухатись далі, і чи дійсно це питання, чи дійсно це рішення вірним. Тому поставте перед собою чіткий план, і ви матимете успіх, перемогу, досягнення всіх своїх цілей. Успішний, приємний день. Звичайно, будете досить таки втомлені на кінець дня, але все ж таки своєю роботою ви будете задоволені. Тельці. Для тельців випадає король кубків. Гарна карта, карта, яка говорить нам про реалізацію ваших планів, про те, що ви проявите себе успішно, надасте комусь важливу пораду, будете в гарному настрої, про те, що ви зможете бути і самі як порадником, і вам можуть дати гарну пораду у вирішенні якихось важливих питань. Проявите себе досить тактично, коректно та гарно проявите свій, знаєте, от внутрішній світ покажете, свої емоції проявите гарно та успішно. Взагалі день важливий, принесе вам позитивні, радісні моменти та успіх у всьому, за що ви візьметеся. Близнюки. Для близнюків випадає дев'ятка мечів, карта страхів та переживань. Ви дуже сильно чогось боїтесь, ви постійно себе накручуєте, і за цього дуже багато оцих таких поганого настрою, зриваєтесь на всіх, не досипаєте, втома, фізична втома, енергії на все не вистачає. І ви маєте зрозуміти, що ці страхи безпідставні. Ви просто себе накручуєте, і це вам дає негативні емоції, негативні моменти. Вам варто перебороти свої страхи, а якщо є якісь питання, якісь проблемки, якомога скоріше їх вирішити, щоб вийти з цього стану, в якому ви є. Не зациклюємося, вирішуємо питання, і всім ви впораєтесь, якщо візьмете емоції під свій контроль. Раки. В раки випадає відлюдник. Вам варто розраховувати на себе, на свої сили. Не очікувати, що хтось вам прийде та допоможе, щоб от просто не наробити якихось помилок, що там будете на когось сподіватися, а самі все зробіть і все вас вдасться. Ніхто, крім вас, за вас краще роботу не виконає. Але не варто закриватися від людей. Можна побути на самоті, можна виконати роботу, відпочити, побути наодинці, але не варто закриватися від інших, не варто відмовлятися від важливих пропозицій, там на прогулянку сходити, на свято і тому подібне. Леви.
У Леві випадає шестірка мечів. Карта нам говорить про зміни, які залежать від ваших дій та від ваших вчинків. Тому варто бути чесними, справедливими, нікого не обманювати. Якщо б ви зважились на певний крок, то йти в нього до останнього. Також карта говорить про поїздки, переїзди, важливі події у вашому житті. Тому, якщо в чомусь вагаєтесь, попросіть, не бійтесь попросити допомоги, якоїсь підказки, якоїсь поради. Вам її обов'язково нададуть. Ні в чому не вагайтесь, не сумнівайтеся, йдіть до своєї цілі. Але це має бути все чесно та справедливо. Діви. Для дів випадає зірка. Карта вас приведе до виконання ваших цілей, до ваших мрій. Але вам варто нарешті перестати звертати увагу на те, що скажуть інші. Ви маєте самі вчити, що ви маєте розуміти, чого ви хочете, а не що скажуть інші. А інші хай що говорять, пліткують, вони що хоч можуть говорити. Але ви маєте йти просто до своєї цілі, і тільки тоді ви реалізуєте всі свої плани. Переборіть свої страхи, будьте активні та наполегливі, і все вдасться. Терези. В Терезі випадає місяць. Карта обману, самообману та певних ілюзій, але буде і відкриття певного обману. І ваші вороги дуже активно себе проявлять, і вони, знаєте, от наслідять, і ви їх зможете просто викрити. Прислухайтесь до своєї інтуїції, в нічний час будьте обережні з поїздками, краще їх відмінити. Також карта говорить, що ваша інтуїція вас ніколи не підведе, і тоді у вас все вдасться. Обачність, обережність, інтуїція – це все, що вам в цей день допоможе вийти із складних ситуацій. Скорпіони. В Скорпіоні випадає дев'ятка пентаклів. Успіх, стабільність, впевненість в завтрашньому дню та гарна можливість приділити увагу собі, зробити щось для себе, а не для близьких та рідних. Чи взагалі когось іще. Стрільці. Для стрільців випадає король жезлів, активний насичений день, багато справ, багато роботи, але вам це все під силу, ви проявите себе впевнено, професійно та виконаєте вирішите будь-які проблеми, які зваляться на вашу голову. Козироги. Для козирогів випадає блазень. Карта говорить про обнулення ваших планів та, можливо, певні необдумані кроки з вашої сторони. Будьте більш обачніші, ризик – це, знаєте, таке діло, що не ризикнувши, не узнаєш, який буде результат, але все ж таки з ризиком будьте трошечки обережніші. Не варто ризикувати всім, що маєте. Козироги.
В козирогів водолії. У водоліїв випадає королева жезлів. Королева жезлів говорить про активні дії, про те, що буде багато різних справ, справ, які будуть подобатися, які принесуть задоволення. Але й карта радить вам взяти на себе відповідальність, не боятися відповідальності, бути рішучими та наполегливими. Тоді ви зможете проявити себе та реалізувати всі свої цілі, всі свої плани. Рибки. Для рибок випадає карта смерть. Смерть говорить про зміни, про трансформації у вашому житті. Карти не варто боятися і пам'ятати, що зміни для вас будуть в кращу сторону. Ви багато чого пройшли, засвоїли багато уроків, багато чого натерпілися, а тепер прийшов час змін та трансформацій у вашому житті. Життя набере нових оборотів, яке принесе вам нові приємні події в життя. Бажаю всім гарного дня, гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!